Алло, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з забезпеченням? Я заходила і в ваш Інстаграм, дивилася, і все одно, і в мене теж багато друзів-волонтерів, які от просто зараз все життя а, спрямували на це і весь час, весь час відпаковують, збирають гроші, шукають, відправляють. Ось з забезпеченням нашої армії, яка ситуація на даний момент? Поки що давайте про літню форму. Чи всі забезпечені хоча б літньою формою?
А, Доброго ранку. Дивіться, по-перше, що дійсно, що досі і літню форму ми веземо, і її не вистачає. По-друге, дуже холодно. От я вже сьогодні ночувала в прифронтовій зоні, зараз я вже е, знаходжусь, сьогодні у нас повністю ми Донбас весь маємо об'їздити, у нас аж більше десяти бригад.
Угу.
Дуже вночі, щоб ви розуміли, вже от виходиш, ви знаєте, що в них немає умов таких, щоб там кімнати, тобто туалет, там душ, ще щось було всередині, це все на вулиці, ти виходиш і з рота пар йде, тобто вже настільки холодно. Хлопцям веземо навіть одеяла. Вони кажуть, ми просто замерзаємо. Каже, везіть, ми навіть одеяла і пледи ми зараз веземо, крім того, що я везу і фліски, і куртки. Ви самі озвучили сьогодні таку цифру, як двісті тисяч захисників саме на нулі, тобто на передових зонах.
Угу.
Ми зараз не говоримо про укріплення Києва там, да, і інших регіонів, де не йдуть зараз саме активні, да, бойові фази, то їх десь півмільйона. Ну, тобто, дійсно, що цього не вистачить, буде катастрофа. Навіть те, що сказала Іспанія надасть, наскільки там маленьке населення, ну дадуть воно п'ятдесят тисяч, це нас не врятує. А, тому а, а, холодно, а, зараз мають активно також, от є виробники в нас такі от роблять свічки для грі, для гріння, для того, щоб могли гріти захисники. А, тобто ми зараз навіть збираємо консерви, такі там з-під гороху, там з-під кукурузи баночки, веземо теж свічки цим виробникам.
Так, я знаю, папір туди скручують, вставляють і заливають воском, здається, так?
І вони... Так, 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 да, потім там невеликі пічки, все зараз вже везу, тому що це зараз ще тільки початок холоду. Що буде далі, я не знаю. Я тут на декілька діб, тому що ми ще й в Миколаївську область їдемо, теж гарячі зони.
Угу.
І я не уявляю, тут, тут зараз там за добу вже настільки мерзло, тобі так важко, говорити щось, помитись взагалі навіть немає. Якщо влітку там, ну, можна було облитись водою, то зараз ці літні ну, це катастрофа, тому що дійсно дуже холодно. А, потрібно об'єднуватись, потрібно розповідати про це Європі, нашій діаспорі, де допомагали перевіреним волонтерам і могли закуповувати. От зараз там ми закупили Ну, на, на десять підрозділів ми веземо. І то не на всі, тому тоді треба було декілька тисяч везти цих флісок і курток. Ну, у нас зараз немає такої можливості. А, я не знаю, це...
Алло, дивіться, у нас з самого початку, це, до речі, про двісті тисяч, які е, йшов замовлення до Легпрому ще у червні, про це вже говорила Дана Ярова, яка теж є волонтеркою, так, що це, ну, це ніщо, це крапля в морі, і е, жодним чином ми розуміємо, що це не покриє необхідну кількість допомоги, особливо не забуваємо, що це війна, і е, воно просто може зіпсуватися, згоріти або ще щось. Е, такі випадки будемо дивитися.
Ну, ще й зношується, зношується дуже швидко, так.
Так, так, бо люди в окопах, це ж не те, що ти додому ввечері прийшов, куртку зняв, потім до хімчистки заніс, почистив.
Угу. І поправся, да, помився. Не.
А, тут розуміємо умови. Так от цікаво, а, і приходять вже повідомлення на наші месенджери, а де Міноборони? Бо дуже часто і дуже до, від початку бойових дій ми чули фразу, що так, зараз Міноборони закуповує те, що так багато всього треба, волонтери збираються з однієї простої причини, що армія розрослася дуже швидко і а, на дуже велику кількість, але пройшло вже сім місяців. Ось тут питання, наскільки, чи є контакт з Міністерством оборони і а, відповідні запити, щоб їм передавати від військових напряму?
Ну, по-перше, ми вже бачили факт дуже жахливий, за який потрібно розстрілювати, це розкрадання грошей, так, до людських міністерством, саме людиною, яка займалася закупівлею спорядження.
Угу, так.
Тобто вже, ну, відповідь на питання є, перша. По-друге, була дійсно, крім того, що люди ну, на забезпечення армії витрачаються податки, да, які от сплачують люди. З їх зарплат беруть, потім ще є єдиний рахунок на допомогу З С У. Тобто, в мене таке враження, що Міністерство оборони – це крупні фонди і волонтери, а не ті люди, які отримують кошти за зарплату, за це мають дійсно відповідально до цього відноситись. Більш за те, там, ну, були такі випадки, не хочу називати, якусь зраду сіяти, але дійсно, що пропонували нам і, і машини в Україну, і все, Міністерство оборони казало, що нам нічого не треба. Чому тоді ми займаємось, чому дня збирають ті кошти, придумують якісь проекти, ще щось. От зараз ми веземо машини нашим захисникам, ми веземо знов телевізори, дрони. Тобто, не знаю, чи там дрони має забезпечувати армію, але приладами технічними, є такі як тепловізори, все інше, це теж має забезпечити Міністерство оборони. Амуніцію Міністерство оборони. Чому я маю знов теж броніки і шоломи? Щоб ви розуміли, наразі хлопці їдуть на передову, а в них немає навіть броніків і шоломів. Вони знов пишуть, зроблять запити і кажуть, от Аллочка, типу, нам за тиждень вже а, на першу лінію, ми хочемо бути споряджені. Я кажу, що це таке? Я кажу, ну я розумію, що, ну, господі, провтикали форми, да, закупівлю форми, те там не зробили, те, але саме необхідне – це шолом і броник, це саме це захист військового. Це, ну, я не знаю, як можна це видати.
Алло, підкажіть, будь ласка, тоді, а, дивіться, фонд Сергія Притули і сам Сергій Притула дуже часто говорить, що коли йому пишуть, нам потрібно те, нам потрібно се, а потім починають розбиратися, що зрештою забезпечені ті чи інші військові необхідним, просто вони не хотіли піти до свого керівництва, сказати, запросити, зробити відповідний запит, а вони якби просто почали одразу штурмувати усі фонди благодійні і кричати, що всі голі босі, а виявляється, все закуплено. Так може тут теж в цьому десь така ситуація? Може це до вас приходять і кричать, що а, Алло, у нас тут нічого немає, а виявляється, воно є, просто ще не видали, наприклад.
Ну, якщо ми зараз там про мого колегу Сергія заговорили, то, ну, насправді дуже, після їх фонду дуже багато мені пишуть. А, по-перше, вони ж не допомагають Т Р О, вони офіційно про це заявляють хлопцям.
Угу.
А Т Р О, вибачте, у нас половина армії зараз це Т Р О, які приєднані до Збройних сил України, офіційно знаходяться теж на першій лінії. По-друге, мій досвід дев'ятирічний, я все ж таки там не, не, не тільки зараз розпочала допомагати захисникам, а, я дуже гарно моніторю, я, звісно, перевіряю. А ми, по-перше, обдзвонюємо всіх, дізнаємось, де. Як це можна перевірити? Це тільки ти питаєш, куди вам вести чи передавати. Було таке в мене, що просили шолом ФАС в Київську область. Я кажу, ви що, приколюєтесь наді мною? Я кажу, <laughs> у нас тут зараз хлопці дійсно знаходяться на передовій, мені присилають фотографії, як їх накрили артою, і в них все згоріло. Зараз було декілька бригад, які попали дуже під сильні обстріли, в них згоріли шоломи, навіть автомати. Ну, тобто, звісно, туди, туди я швидко везу в першу чергу. Щодо того, що новостворені підрозділи не укомплектовані до кінця, таке теж є. Ну, тобто, я просто це все моніторю, перевіряю. Якщо мені просто прийшов запит, а, я не одразу це беру, так, а все, я вам відсилаю. Я обов'язково перевіряю, де вони знаходяться, тим паче, що я вже, вибачте, в мене вже більше двохсот поїздок на передову, і я знаю кожну точку, кожне містечко, де йдуть там бої, а де там, наприклад, може бути просто базування наших хлопців, чи там ще більш-менш тилове місце.
Угу.
Тому є і такі хлопці, які, звісно, їм простіше одразу. Вони хочуть щось класніше, щось, ну, не таке, що видає держава, а, там Міністерство оборони, а хочеться там якусь модну форму, модне екіпірування. Ну, але, ну, ми на це не ведемось. У нас просто все класно ми закуповуємо, але веземо тільки на передові перевірені позиції.
А ви зверталися до Міністерства оборони з запитами?
Особисто я ні, тим паче, що в мене вистачає роботи. Я, крім того, що я волонтер, я ще й позаштатний працівник Генерального штабу, і дуже багато відповідальності і всього.
Угу.
І ну, я не бачу в цьому якогось резону, тому що ну, що на початку було звернення, ми пропонували нашу співпрацю. Це десь перші місяці війни були, бо тоді теж куча ж прийшло, мобілізувалося і була катастрофа.
Угу.
До речі, зараз досі і спальники, і карімати <laughs> просять, ну це ну, зараз Фінляндія мені допомагає. А, і ну, це ж все дуже важко, ну, я не знаю, ну, тобто ми ж не можемо просто там сказати, що давайте нам гроші, а волонтери все закуплять, все привезуть. Ну, тобто є ж якісь законодавчі...
Ал, Алло, коротко, ще останнє питання. Це ми з подругою якраз дискутували. У неї чоловік у Збройних силах України теж е, часто виїжджає на нуль і е, все інше, не мені вам розповідати. От ми з нею дискутували про те, а чи мають військові самі собі щось докупати? Адже у нас волонтери збирають, у нас а, щось дає, дає Міноборони, зрештою, а, вдягає. Але ось цей момент, ми розуміємо, що зараз військові одні з небагатьох, хто з, хто з роботою і з зарплатою.
А, ну, по-перше, хочу розвіяти міфи про зарплати. А, не всі захисники а, отримують...
Я не про сто тисяч навіть кажу, ну десь тридцять.
Так, так, сорок п'ять тисяч отримують.
Угу.
А, ну, ви знаєте, тут є така річ. А що стосується а, таких от речей, як, наприклад, той же карімат, спальник, там, перчатки, ну, щось таке, яке коштує невеликих коштів, я вважаю, що а, захисник може собі придбати.
Угу.
Те, що, звісно, вже коштує дуже великих грошей, там це і прилади а, нічного бачення, і там тепловізори, і все інше, а, ну, це вже дуже важко купити, тому що ми розуміємо, що там навіть тепловізор найдешевше стоїть, коштує там сорок дві тисячі гривень чи там сорок тисяч гривень.
Угу.
Так, можна сказати, кинутись. Є такі підрозділи, які дійсно вони беруть там п'ятдесят людей по тисячу, по дві тисячі гривень. До речі, ці общаки, як вони називаються, вони ще були з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Але ми знаємо, що не так легко і купити, і привезти. І, до речі, є такі захисники, які дійсно кажуть, ми хочемо там шолом без вухи мати, а от я зарплату переведу, будь ласка, там купіть нам. Але це, якщо взяти там, порахувати там сотні тисяч, да, то це буде десять захисників.
Розуміємо.
Тобто, да, це дуже маленька кількість. І взагалі, коли говорять, дві секунди ще, коли говорять, що вони ж отримують гроші, чому вони там так себе ведуть, а ви поїдьте на передову, ризикуйте власним життям, живіть в пеклі в цьому.
Я хотіла почути саме...
І в них усіх теж є родичі, вони мають теж їх забезпечувати, вони ризикують власним життям, а не сидять десь там в магазині, торгують в Києві чи ще десь. Тому взагалі про це не має бути навіть мови.
Алло, я вам хочу сказати, що ми на телеканалі "Київ" усі в цьому з вами абсолютно єдині. Я впевнена, що теж наші телеглядачі, мені хочеться в це вірити, які абсолютно розуміють, що таке, тим паче це війна, і люди мають отримувати за це принаймні гідну зарплатню. Алло, дякую вам за те, що доєдналися до вас. Бажаю вам спокійного дня, бажаю задоволених військових, які вам скажуть, які просто зателефонують, скажуть: "Аллочка, ми вирішили просто подзвонити, спитати, як справи, нам нічого не треба, ми повністю забезпечені". Оце а, мрія.
Дякую, слава Україні!
І
Вже за
Героям слава!
героям слава!
кілька хвилин буду на передовій і передам привіт усім нашим захисникам.
Так, обов'язково, дякую вам. А, Алла Мартинюк, акторка, засновниця фонду "Захист майбутнього", була з нами на зв'язку.